Тільки без цього капелюха.
Ні, в цьому весь шарм.
Заберіть цей аксесуар, він мені не подобається.
Не чіпайте, бо він заплаче.
Заплаче?
Ну, ось дивіться.
9 квітня у Нововолинському міському палаці культури показали виставу «Моя професія – синьйор з вищого світу» за п'єсою Джуліо Скарачі та Ренцо Тарабузі. Народний аматорський театр «Авантюра» до вистави готувався 2 роки, оскільки через повномасштабне вторгнення російських військ в Україну 24 лютого 2022 року прем'єру прийшлось перенести.
Сьогодні Народний аматорський театр «Авантюра» вдруге виходить на сцену Нововолинського міського палацу культури на біс з виставою сучасною італійською комедією «Моя професія – сеньор з вищого світу». Глядачі мають 150 хвилин позитивного настрою і отримати масу хороших емоцій. Вистава готувалася 2 роки. Минулого року ми мали поставити її на День театру. В зв'язку з військовими подіями, ми мусили були відтермінувати, бо зовсім інші тоді були клопоти, і в наших акторів були клопоти, бо кожен волонтерив, і до сьогодні ми волонтеримо.
П'єса розповідає про голову убогого сімейства Леоніда Папагатто, який постійно вдавав пташку високого польоту та ризикував сотні разів, аби прогодувати рідних. В легкій і невибагливій формі звучить тема родинних відносин, збереження дому та порятунку сім'ї як головної опори в житті кожної людини. Батьку великої італійської родини можна пробачити все – і дрібні крадіжки продуктів на званих обідах і вечерях, і створення міфічного благодійного фонду підтримки бідних родин, тому що весь цей калейдоскоп подій затіяний ним заради однієї мети – благополуччя своїх близьких.
Я граю головну роль батька сімейства. Звати мене Леонідо Папагатто, і я не дивуюся своєму головному герою, я би зробив би те саме на його місці. Для того, щоб сім'я не голодувала і відчувала себе в повних силах. Певно, що прийшлося би і так само робити.
З усілякими поважними сеньорами і водночас ховати ці делікатеси у внутрішній кишені. Але це ж мистецтво. Треба мати поняття з усіх галузей людського буття. Про все говорити загальними фразами.
Динамічна та переконлива гра акторів, цікаві декорації, захопливий сюжет занурили глядачів у атмосферу сонячної Італії. До слова, у Нововолинську виставу поставили уже вдруге. Прем'єра відбулась 26 березня напередодні Міжнародного дня театру. За проханням глядачів актори знову зіграли для жителів Нововолинська, аби зібрати кошти та допомогти нашим військовим.
Ми дуже раді, що глядачі відгукнулися і на численні прохання наших поціновувачів театрального мистецтва ми все ж таки вирішили, що потрібно вдруге в нашому місті зіграти виставу. На прем'єрі був в нас повний аншлаг, маса людей в залі, маса бажаючих. І по завершенню були дуже позитивні відгуки в нашу сторону, тому що глядач дуже любить наш театр і завжди з нетерпінням чекає Виступів і наших постанов. Сьогоднішня вистава суто йде за благодійні кошти. Ми плануємо закупити технічні обладнання для наших хлопців.
Режисерка розповіла, що декорації робили власними силами. Особливо подяку організатори висловлюють директору ТОВ ВМК «Україна» Олександру Гоцці, який допоміг з матеріалами.